Любі мої шановні учні, ось і прийшла та пора, коли ми з вами маємо йти по різних дорогах. Я йду назад, а ви йдете вперед у велике майбутнє. Бажаю кожному з вас здійснення мрій, мирного неба над головою, щасливого дитинства, досягнути всього, до чого прагнули і чого очікували.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони були здорові і хороші оцінки були, і щоб вони закінчили школу недобре.
Я бажаю своїм однокласникам хорошого майбутнього.
Майбутнього щасливого, з мирного неба та усього самого найкращого.
Мирного неба над головою та гарно закінчити е, усю школу. Мирного неба над головою та дуже гарних оцінок. Я бажаю своїм однокласникам знайти любов.
Я бажаю своїм однокласникам вчитися тільки на дванадцять балів.
Гарного та веселого навчання в будущому.
Гарно провести канікули.
Здоров'я та щастя.
Бажаю вам щастя, здоров'я, багато вірних друзів і гарно вчитися.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І там, де наші думки, наші думки, там, де наші думки, наші думки. Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
А нагороджується за енергійність, щирість, доброту серця, винахідливість, гнучке та неординарне мислення.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе.
Ілона Васильівна, це від нас вам, від щирого серця на довгу-довгу пам'ять. На жаль, ми з вами не змогли працювати під цей час в шкільному класі, стільки бути разом, як нам хотілося би. Але такий час нас з вами застав. І насамперед я бажаю вам мирного часу, мирного неба і здійснення мрій. І дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами, що ви мене запросите на випускний бал і в дев'ятий, і у дванадцятий клас. Всім дякую, всіх дуже люблю і за всіми буду сумуватиму.